Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є з Андрієм Сиротяком. Його започаткували шейхи, тепер він у Львові. Місто приймало відкритий кубок Західної України з греплінгу. Турнір отримав статус міжнародного, бо завітали чемпіони з Польщі та Литви. Що воно таке греплінг, далі у сюжеті. Для більшості глядачів греплінг як невідомий птах на восьми ногах. А започаткували цей вид спорту шейхи в Арабських Еміратах. Ідея прийшла шейху Тахнуну, який вивчав бразильське джиу-джитсу в сім'ї Грейсі, а пізніше переключився на вільну боротьбу і самбо. Тож він вирішив об'єднати всіх борців і дати можливість в рівних умовах визначити, чий різновид боротьби є сильнішим. Завдання спортсменів на татамі – завершити сутичку достроково больовим або задушливим прийомом. Перемогу можна здобути і за балами. Їх нараховують за позиції, з яких і можна завершити поєдинок передчасно.
Забороняється, зрозуміло, нанесення любих ударів. А в категорії, є дві категорії: професіонали і новачки. В категоріях професіоналів фактично нема ніяких обмежень майже по технікам. В категорії Б є деякі небезпечні прийоми, де є ризик нанесення травми, їх відповідно забороняється.
А там, де майже дозволено все, напевно, очі виколювати не можна, там і вуха кусати, щось таке.
Звичайно, дозволені всі, всі борцівські прийоми, мається на увазі.
Спортивний комплекс кишів і глядачами, і спортсменами, а їх на турнір, співорганізаторами якого виступили громадська організація «Еволюція суспільства» та клуб греплінгу «Греплінг Львів», з'їхалося майже дві сотні.
В нас є люди, які займаються такими, і як і у Львові, так і в Україні, займаються такими єдиноборствами, і вони хочуть також десь виступати. Ось ми, ми зрозуміли це і допомогли провести таке, зорганізувати таке дійство.
Ми е, представляємо татамі для їхньої, для греплінгу, тобто ми е, допомагаємо, якби, так як в нас так само в організації є джиу-джитсу, воно щось таке споріднене. Е, ну і стараємось тримати, щоб спорт у Львові розвивати, тому якось тримаємось разом.
Кубок Західної України став міжнародним. Завітали до Львова представники з Литви та Польщі. Серед них і володар чорного поясу із бразильського джиу-джитсу, професійний боєць ем ем а, колишній боєць ю еф сі, поляк Марцін Бандель. Суперників не вивчав, приїхав готуватися до наступних турнірів із ем ем а, але поласувати перемогою прагнув.
Lubię taką, taki styl mam pod M M A, nie lubię takiej trochę e, za dużo zabawy takiej jiu-jitsu w kimonach.
Люблю більше не таку боротьбу, як у джиу-джитсу в кімоно, а більше мені до вподоби все ж ем ем а, болючі прийоми на ноги і задушливі.
Lubię dźwignię na nogi, lubię dusić i chyba tyle.
Держать, держать. Есть, есть, пойдет, пойдет. Растягивай ногами, растягивай, растягивай, растягивай. Второй ножкой тоже работай, левой ногой, левой ногой работай.
Ничего не, не делай, не делай, не делай, не делай. Да, вот, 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 вот.
Емоційні підказки своїм партнерам роздавав чемпіон світу та Європи з греплінгу за версією Філа одесит Роман Долідзе. До Львова приїхав не витрішки продавати.
Однозначно, победа всегда. Мы одесский клуб, и у нас, так сказать, своя философия. Мы только за первые места, только за победу, за победу. Поэтому положим все на ковре, чтобы добиться победы.
Хто викладав усе на килимі заради перемоги, від організаторів отримали ще й по тисячі гривень. Андрій Сиротяк, Юрій Руденко, ен те а, «Спорт як він є». Усі хочуть в Ріо. десятого квітня в норвезькому місті Фьорде стартує чемпіонат Європи з важкої атлетики. Турнір є ліцензійним перед Олімпійськими іграми у бразильському Ріо-де-Жанейру. У європейській першості візьме участь рекордна кількість спортсменів – чотириста одинадцять представників із понад сорока країн. Національна збірна України буде представлена дванадцятьма важкоатлетами, серед яких і дворазовий чемпіон Європи львів'янин Ігор Шимечко. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.